Усім привіт! Мене звати Євгенія Картушова і ви на моєму каналі. Сьогодні я буду розповідати про те, як, на мою думку, розмовляти з підлітками. Питання взято з коментаря, і спасибі моїм підписникам за те, що питаєтеся, і вам цікаві ці теми, і ви готові в них розвиватися. Скажу чесно, питання не зовсім по моїй кваліфікації, тому що я не є дитячим психологом і не працюю з підлітками. Я працюю тільки виключно з дорослими. Так, в моїй практиці були підлітки, і ми з ними мали досить хороші результати, але, як правило, це було виключення, і тому зараз я буду розповідати теорію з того, що я знаю, і плюс з власної невеликої практики як психолога. Отже, звідки таке питання, всі ми знаємо, тому що з підлітками це дуже важко буває налагодити контакт. Дуже важко буває порозумітися і важко дати ту любов, яку хочеться дати підлітку. Звісно, ми розуміємо, що перехідний період він наповнений різними емоціями, дуже великі гормональні зміни, та, і ми всі через це проходили. Хтось більше, хтось менше. Але коли ми стаємо дорослими, ми все ще не розуміємо, чому діти так сильно реагують на кожне сказане слово. Скажу чесно, що в цьому періоді дуже загострюється відчуття власних кордонів і потреб. І тут ми повертаємося до мого відео, яке я знімала пару років тому, про п'ять базових емоційних потреб. З того часу практично нічого не змінилося, тобто дійсно залишаються базові потреби, які потрібні людині для того, щоб почувати себе добре. Так, трошки нагадаю, це є безумовна любов і прийняття, та така безпечна прив'язаність, так? Коли тебе люблять, приймають таким, як ти є, і ти можеш прийти, розповісти про все, про все своїм батькам чи там іншій людині, та, і вона тебе буде приймати, так? Вона буде тебе любити, не засуджувати. Та? Друга потреба – це є потреба проявляти безпечно свої емоції, будь-які емоції, навіть гнів чи страх. Коли е, людина гнівається, переважно в нашому суспільстві прийнято її за це засуджувати, казати, що ж ти таке робиш, ти такий там нечемний, чи ти така дівчинка, дівчинки, дівчатка не гніваються, і не дають легалізації на ці емоції. Є наша базова потреба, щоб нас ці, з цими емоціями приймали і пояснювали, як з ними поводитися. Третє – це наша авторитетність і компетентність. Так? Ми часто, наприклад, коли батьки знають, що дитина має якісь такі, скажімо, труднощі в уроках, або вона щось погано робить, щось в неї не виходить, вони беруться і дороблюють за неї. Так ось так робити не можна, це ви забираєте в дитини компетентність її, та, і розуміння, що вона сама може справитися. Краще нехай дитинка там заробить своїх там сім-вісім балів, там, чи шість навіть, та, чи п'ять, але вона зробить це власноруч, і це буде її оцінка за її старання, а не ваша. Та. Тобто, коли перед дитиною визнають, що так вона може щось знати, вона щось може розуміти, вона має право голосу, та це і є базова емоційна потреба, третя, про яку я говорю. Четверта базова емоційна потреба – це реалістичних меж. І тут починається проблема з підлітками, та? Тому що дуже багато підлітків – це про порушені кордони. І ця базова емоційна потреба, вона тягнеться ще переважно з дитинства. Скажіть, будь ласка, хто з вас стукав в кімнату дитини, починаючи, наприклад, від трьох років, так, або взагалі з народження, ну, з народження, напевно, ні, та з трьох років, коли дитинка ще розуміє, що от це потрібно робити. І вона так само стукала в ваші двері, коли вони були зачинені. Та? Хто з вас не залазить в сумку дитини тільки тому, що там потрібно щось взяти, спакувати і так далі. Та? Хто з вас питається, чи можна я скористаюся твоїм телефоном? Так? Тому що не тому, що я тобі його купила, я можу там робити все, що завгодно, а просто для того, щоб я е, легалізувала свою цю можливість, та чи можна, та, це твій телефон, я розумію, та, я поважаю твій кордон. Так от, найбільше проблем у підлітків саме з цією потребою, базовою емоційною потребою кордонів, реалістичних кордонів, розуміння їх. І, звичайно, п'ята базова емоційна потреба – це є е, спонтанність та гра. Так, коли діти наші граються, коли вони сміються голосно. Часто батьки, скажімо так, там не смійся, там, та ти вже там будь тихіше, я прийшла з роботи, мені треба посидіти в тиші. Та? І це теж зрозуміло, та? Це ваші базові потреби, <laughs> щоб ви собі дали трошки комфорту. Та? А, але для дітей інші потреби. Деколи батьки, забороняючи дитині гратися, забороняючи їй веселитися, вони якраз і закривають цю базову емоційну потребу. Протягом двох років вже трошки набулися ще, скажімо, нові знання, і ми розуміємо зараз в, ну, в психологічному світі, ми розуміємо, що є ще такі дві базові емоційні потреби, які зараз досліджуються і вписуються в загальний перелік базових емоційних потреб. Це є шоста базова емоційна потреба відчуття справедливості. Та? І на цьому базується теж дуже багато підліткових таких емоцій, які е, трошки спотворені гормонами. І сьома базова емоційна потреба – це власного комфорту. І так, ми маємо сім базових емоційних потреб, і в розмові з підлітками, як я вже й сказала, це є найбільше задіюються в роботу е, дві базові емоційні потреби – це є безпечних е, і зрозумілих кордонів, реалістичних кордонів, та, і е, відчуття справедливості, та, щоб все було справедливо і зрозуміло.
Так ось, що б ми не робили, які б ми потреби не задовільняли, цього буде мало, якщо дитина не розуміє, чому йде якась заборона. Знову ж таки, виставляючи певні межі, ми маємо дитині все пояснювати, чому саме так. І з часом, звичайно, вони можуть не погоджуватися, кричати, казати, ви узурпатори, ви мене не випускаєте там після десятої гуляти на вулицю. Але разом з тим, коли ви пояснюєте, чому ви так робите, пояснюєте спокійно, що такі в нас правила в сім'ї, та ми до вісімнадцяти років, кожна дитина в цій сім'ї має приходити там до дев'ятої години вечора додому. Якщо ти не прийшов там чи не прийшла після дев'ятої, ти маєш мені перезвонити. Ці правила можуть бути прописані навіть у вас в загальному такому переліку правил сімейному, та, і е, вивішені десь на стіні або на холодильнику, там, де всі їх бачать. Та? Така легалізація, скажімо так, кордонів дитині дає зрозумілість. І це теж дуже важливо, та? Це її внутрішній комфорт. І дитина тоді розуміє, що ага, справді, я до дев'ятої я маю прийти і сказати, та, що я там, там була в подруги, зараз все окей, я вже вдома, там, чи потрібно щось допомогти. Або якщо вони взагалі нічого не роблять по дому, що ж тоді робити? Та? В правилах може бути прописано так само і певні обов'язки по, по дому, та, що якщо ти живеш з батьками, ти маєш виконувати певні зобов'язання по дому, там, наприклад, чи прибирання, чи винос сміття, чи, можливо, покупка якихось продуктів, похід в магазин і так далі. Та. Чому це важливо? Та, підлітки дуже протестують проти оцих нав'язувань дорослими їхніх кордонів. Але коли ці кордони зрозумілі і обґрунтовані, з часом підліток з ними згоджується, і він каже: окей, і на цих правилах я можу, я, я їх розумію, вони є справедливими, тут закривається потреба, базова емоційна потреба справедливість, та? Закривається базова емоційна потреба комфорт, і закривається базова емоційна потреба кордонів. Навіть якщо мені ці кордони трошки неприємні, але я розумію, для чого вони, та? Я розумію, для чого мені мити квартиру, та, там, раз на тиждень, чи допомагати мамі мити квартиру. Та? Я розумію, мені все обґрунтували і пояснили, тоді йде от якраз оце таке прийняття, прийняття того, що говорять батьки. Якщо ми говоримо про, наприклад, такий конфліктний, е, конфліктний момент між батьками, коли діти з батьками просто не розуміються, батьки хочуть нав'язати свою любов, та я тебе недолюбив до семи, до восьми років, та й хочу так якби бути з тобою зараз і так далі, та, тобто як бути тобі батьком, мамою, то а підлітки кажуть, ні, я вже не хочу, мені вже цього не потрібно, мені не треба ні мами, ні тата. Так? В цьому є частина правди і в підлітків, і в батьків. Направду, дійсно хочеться, скажімо, додати дитині любові, турботи, якоїсь, можливо, додати своїх знань, ну, скажімо, навчити чогось, так?
А дитина цьому пручається і каже, ні, я не хочу. Та? Так ось, уявіть, що ви спілкуєтеся дуже з такою дорослою вже особистістю, але дещо, скажімо, неврівноваженішою. <laughs> Та? Якщо би, якщо би ви а, спілкувалися зі своїм другом, в якого якісь, наприклад, емоційні, нестабільні такі качелі, та? То як би ви з ним спілкувалися? Чи ви так само би формулювали речення? Чи ви би так само підходили з тими самими питаннями до підлітка? Та? Чи ви би нав'язували щось? Та? Чи ви би все-таки по-іншому сформулювали свої бажання і ну, в формі пропозицій, запитань підвели до того, що та, я би дуже хотів з тобою провести час, але коли ти маєш змогу на це, та, я би був дуже вдячний за те, що ти теж погоджуєшся на те, що от, провести зі мною якийсь е, час свого, ну, вільного свого м- перебування. Для дітей це дуже важливо, тому що е, для себе вони вже не діти, вони вже дорослі, вони все знають, вони все розуміють, так? І е, насправді в них буде дуже сильний супротив, коли їм щось нав'язують. Дитину потрібно запитувати, а коли ти маєш час? А чи як ти думаєш, яка твоя думка, та? Е, куди б краще поїхати на вихідні? А можливо, ми зробимо щось разом, як ти вважаєш? Часто підлітки вже настільки розчаровані в стосунках з батьками, і вони кажуть, я вже нічого не хочу, і мені добре тут сидіти і грати в комп'ютер, і це окей, та, для мене. Тоді ви можете пропонувати, наприклад, пограти комп'ютер разом, <laughs> та, або провести якісь активності, на які ви дуже багато е, часу проводили разом раніше. Та. Е, знову ж таки, підліток може від цього відмовитися, але в, тут вступає в, скажімо, в силу наша щирість. Щирість ніколи не підводить, вона завжди, вона завжди активна, вона завжди на пряму дорогу з любов'ю, та, і вона допомагає нам налагодити контакт. Якщо підліток просто німий до нас і не слухає, глухий та до наших прохань, ми можемо щиро з ним поговорити про свої базові емоційні потреби. Сказати, ти знаєш, я дуже шкодую, що між нами сталася така віддаленість, та, що так сформувалися наші відносини, що ти зараз далеко і ти не чуєш мене, але я так хочу, щоб у нас були класні відносини. Давай е, щиро поговоримо про те, що тобі потрібно для того, щоб це сталося. Та? В цей момент важливо не осуджувати, не засуджувати дитину за те, що вона буде говорити. Він може, він чи вона можуть сказати, я не хочу з тобою розмовляти, я, ти там поганий батько чи мати, та ти мені завжди щось там, ну, не дозволяв чи не дозволяла, ти завжди робиш по-своєму і тому подібне. Буде дуже багато критики як до нашої поведінки, як до батьків. Та? Але разом з тим бажано це сприйняти як Вихід болю. Та? Чим більше дитина говорить, тим краще. Просто сидіть, слухайте і задавайте питання. Я, ну, будьте такими екологічними до дитини. Та? Скажіть, що я чую, я чую, скільки я багато зробила чи зробив там, ну, недоброго. Та? Я точно не хотіла тебе образити, я точно не хотіла завдати тобі болю. Я робила це з інших таких кращих е, намірів, але, на жаль, я не знала, як по-іншому. Будь ласка, підкажи мені. Та? Тобто задіяти дитину в цей стосунок, нехай вона теж стане активною, нехай вона, чи він підказує вам це, та? І не бійтеся критики, не включайтесь від неї, будьте щирими. Бо якщо ви хочете дійсно налагодити зв'язок, сприймайте свою дитину як окрему особистість. Це вже не маленька дитинка, яка залежить від вас. Він має свою думку, він має свою позицію, він має якесь своє бачення. І якщо ви так підійдете до нього як до дорослої особистості і спробуєте налагодити щирий зв'язок, дитина піде на це. Який висновок можна зробити з того, що я сказала? Основні базові потреби дитини – це є реалістичних меж і такої справедливості, так? Але також базові емоційні потреби, вони всі є, та? Не тільки там п'ять базових, сім базових потреб, так? Вже також і всі повністю базові емоційні потреби мають бути враховані. На чому ми їх будуємо? Ми їх будуємо на запитаннях, та? Ми будуємо на екологічному і такому е, щирому ставленні до дитини, врахуванні того, чого вона хоче. І навіть як вона каже, я не хочу, я не хочу там з вами розмовляти, та? То казати, я розумію, що ти не хочеш, я це прекрасно розумію, що ти цього не хочеш. Це справді може бути правдою, та? Це дійсно я там вчинила там не так, та? Але давай якось відбудовувати. Я дуже хочу, щоб у нас були добрі стосунки, допоможи мені в цьому. І тут ми будемо віддавати, знову ж таки, її авторитетність їй, та, що вона буде підказувати нам, чи він буде підказувати нам, як діяти далі. І, звичайно, вам буде важко, тому що емоції, гормони, вони просто та, на межі, на межі здорового глузду. Деколи підлітки настільки активні, що ми не можемо зрозуміти їх в нашому спокійному більш-менш стані. Та? І в цьому також допоможе вам ваша власна терапія, коли ви підете до терапевта чи до психолога і скажете, ви знаєте, в мене така дитина з такими гормонами, я просто не витримую, підкажіть мені, як це зробити, або допоможіть мені пережити цей період разом. Та? І психолог вам допоможе, він підкаже якісь певні методи саморегуляції, які, скажімо, ви потім із дитиною зможете використати. Дбайте про себе, пам'ятайте, що яким би ви татом чи мамою добрим не було, дитині завжди знайдеться, що розповісти своєму психологу. Це ваша заслуга в тому, що дитина жива, активна і має свої емоції. Якщо у вас ще є діалог, ви вже чудовий батько і мама. Та?
Тому надихайтеся, живіть щасливим життям. Це найкращий приклад для ваших дітей. І в майбутньому, коли прийде цей важкий період, ви зможете все ж налагодити зв'язок, і я вірю в те, що все налагодиться у ваших стосунках. Отож, цю тему ми трошки розкрили, її можна розкривати ще далі і далі. Рекомендую підписатися на мій канал, поставити лайк, натиснути дзвіночок для того, щоб вам приходили сповіщення про те, що будуть нові відео. А також коментуйте, задавайте свої питання в коментарях, буду рада кожному. І до зустрічі!